двадцять восьмого червня всі громадяни України відзначають одне з найважливіших свят нашої держави – День Конституції України. Це свято символізує наші спільні цінності, права та свободи, що закріплені в основному законі нашої країни. Сьогодні ми вирішили поговорити про Конституцію зі співробітниками нашого закладу і дізнатись, що вони знають про Конституцію. Що ж таке Конституція? Конституція України – це важливий документ, який визначає, як ми живемо, працюємо, виховуємо дітей. Саме в Конституції закладені основні принципи демократії, рівності та справедливості. Коли була прийнята Конституція сучасної України?
двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року.
Хто придумав першу Конституцію України?
Гетьман війська Запорізького Пилип Орлик.
Розділів та статей має наша Конституція.
сто шістдесят одна стаття, чотирнадцять розділів.
А скільки разів переписувалась Конституція?
Її намагались змінювати, але жодного разу не переписували її знову.
Які цікаві факти ви знаєте про Конституцію України?
Конституцію України писали майже п'ять років, а ухвалили протягом однієї ночі. Найчастіше слово, яке зустрічається у Конституції, це слово «Україна». Воно зустрічається чотириста п'ятдесят один раз.
Про що говорить двадцята стаття Конституції?
Двадцята стаття Конституції говорить нам про те, що наша країна має е, державні символи, такі як державний прапор, державний герб України та державний гімн України.
Яка стаття вам гарантує медичне обслуговування?
Стаття сорок дев'ять наголошує, кожен має право на охорону здоров'я, медичну допомогу і медичне страхування.
Про що говориться у статті номер двадцять чотири?
Громадяни мають рівні права та свободи і є рівні перед законом.
Яку статтю ви можете процитувати?
Розділ другий. Права, свободи та обов'язки людини та громадянина. Стаття двадцять третя. Кожна людина має право на вільний розвиток її особистості, якщо при цьому не порушуються права та свободи інших людей. А також має обов'язки перед суспільством, в якому забезпечується вільний та всебічний розвиток її особистості.
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Для нас, освітян, це особливий день, адже ми формуємо майбутнє нашої країни через наших дітей. Ми разом з батьками вчимо їх любові до батьківщини, поваги до законів та один одного. Наше завдання – виховувати громадян, які будуть шанувати права та свободи кожного. Ми віримо, що наші діти виростуть гідними громадянами, які з гордістю носитимуть ім'я українця. Також не забуваймо, що кожен з нас несе відповідальність за дотримання і захист тих прав і свобод, які гарантує нам Конституція. Тож нехай цей день нагадує нам про нашу спільну мету – будувати сильну, незалежну та процвітаючу Україну.
Моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог.